Христино, з мамою щось не так, я просто це відчуваю, стала скаржитися Люба. Ну і з чого ти це взяла? Я вчора з мамою говорила, вона сказала, що з нею все добре, здивувалась Христина. В тому то і справа. Якщо наша мама каже, в мене все добре, це означає, що насправді все навпаки, я її знаю, ділиться своїми думками Люба. Мама дівчат Ольга вже 8 років на заробітках в Італії. Поїхала вона за кордон заради своїх доньок, бо хотіла насамперед їм допомогти. У Ольги була двокімнатна квартира. Чоловіка у неї не було, він залишив її заради іншої. І відтоді Ользі довелося ростити своїх доньок самій. Добре, що хоч квартирою не захотів чоловік ділитися, а залишив все їм. Та Ольга розуміла, що квартира одна, а доньок дві, тому треба щось думати. А що тут думати? При мінімальній зарплаті житло точно не купиш, тому у мами був лише один варіант – їхати за кордон і там заробити на квартиру. Прискорило цей процес і те, що старша донька Христина сказала, що заміж виходить, і після весілля приведе чоловіка додому. Довго Ольга не вагалася, зробила старшій доньці весілля, зібрала валізи і поїхала в Італію. Христина привела чоловіка в їхню квартиру, вони двоє жили в одній кімнаті, а молодша Люба в іншій. Розуміла Ольга, що це недобре, що неодружена сестра живе з одруженою разом, тому з усіх сил намагалася економити кожен зароблений євро, щоб якомога швидше придбати ще одну квартиру. За 6 років Ольга таки змогла придбати житло і зробити в ньому ремонт, ще й обставити меблями. Тож молодша донька, як вийшла заміж, так відразу переїхала в новеньку двокімнатну квартиру в новобудові, яку купила мама. Старша Христина не мала нічого проти. Вона з чоловіком залишилася в їхній старій квартирі, а Люба з чоловіком переїхала в нову, але з умовою, що коли мама повернеться, вона житиме там з ними. Ольга ж продовжувала працювати і відправляла всі зароблені гроші додому, бо хотіла дітей підтримати та й внукам допомогти. З доньками вона говорила по телефону щодня, така традиція, і завжди їм розповідала в деталях, як у неї справи, що вона їла, що робила. А тут вже який день Ольга уникає розмов з дітьми або говорить дуже коротко: «Діти, у мене все добре». І на тому все. От молодша донька на жарті захвилювалася. Христина заспокоювала Любу, що все добре, але молодша донька не могла чомусь заспокоїтись. Знайшла в соціальній мережі мамину подругу, таку ж заробітчанку, і написала їй повідомлення, в якому запитала, як її мама. Яким же було здивування Люби, коли та жінка їй відписала і повідомила, що Ольга в лікарні. Люба не вагалася жодної хвилини. В той же день вона знайшла перевізника і замовила в нього найближчий квиток до Риму, так що вже за 2 дні вона була на місці. Ольга своїм очам не повірила, коли в лікарняну палату зайшла не тільки її подруга, але й донечка. Від розчулення вона не могла стримати сліз. Люба стала її розпитувати, що сталося, і заодно картати, чому мама не сказала їм з сестрою про те, що у неї проблеми. Ользі вже було нікуди діватися, і вона пояснила, що хвороба застала її зненацька, вона потрапила в лікарню, на лікування потрібні були гроші, яких у них немає, мінімум 10 тисяч євро. «Не переживай, мамо, ми обов'язково щось придумаємо», – запевнила Люба. Вийшла в коридор, набрала сестру і сказала, що треба продавати одну з квартир, щоб допомогти мамі.
Ви справді хочете продати квартиру? Здивовано запитала мамина подруга заробітчанка. Ну так, ви ж бачите, що іншого виходу немає, знітилась Люба. Чому ж немає? Є. Я дам вам ці гроші. Мама одужає і заробить за рік, дасть Бог, і мені віддасть. А чому ви це робите? Ми ж для вас чужі люди. Тому що я вперше бачу таких добрих дітей. Як правило, у нас, заробітчанок, все навпаки. Діти готові з нас витягнути останні соки. А ви, дівчата, молодці. Тому я і хочу щиро вам допомогти. А вашу маму я знаю, вона чесна людина, все віддасть. Через кілька місяців Ольга одужала. Приїхала додому, щоб трохи відпочити, а потім повернулася ще на рік в Італію і віддала подрузі борг. Ця історія закінчилася щасливо лише тому, що кожен в ній поставив на перше місце не гроші, а людські стосунки, любов і милосердя.